Ми перебуваємо в селі Красилівка Чернігівського району. Тут 2 листопада близько 9 вечора внаслідок російської атаки ударними дронами пошкоджено багатоквартирний двоповерховий будинок. У нього поцілили уламки шахеда. У будинку пошкоджені дах, фундамент та фасад, вибиті вікна. Пошкоджень зазнали також господарська будівля, розташована неподалік, та легкові автомобілі місцевих жителів. Обійшлося без загиблих та травмованих.
Дуже воно влетіло світящеся таке, вогонь такий летів. Був сильний взрыв і волна пішла. Це мій син тут проживав, він зараз виїхав. І в 20:46 я почула, як летить, бо ми тут рядом живемо, над нашим домом. Повибивалося тут і вікно, і двері, і повредилася мебель. Ось теж розбите стекло, розбита стеля, стеля розбита. От. Слава Богу, що всі живі, здорові. Ось спальня мого внучка. Теж все побите, все розбите. Герань 2 написано. Воно кругом порозліталося. Цей дрон упав коло підмурка і зірвався. Загорівся там з тої сторони сарай у нас, загорілася тут криша, поки приїхали пожарні з Козельця, так ми своїми силами тут потушили. Всі повибігали і старосту нашу Надію Миколаївну трохи дверю зажало, так ми через вікно спасали.
Я теж проживаю в цьому будинку. В мої квартири повилетали вікна, балкон зруйнований і вхідні двері. В будинку налічується 16 квартир, пошкоджено 12 квартир, люди не постраждалі, за медичною допомогою ніхто не звертався. Щоб переселити кудись, люди не зверталися. Це люди приїхали з нашого комунального підприємства і вони допомагають нам позабивати окна.
Зараз спробуємо по максимуму людям допомогти закрити приміщення. Сьогодні вранці був нуль на термометр. Я зв'язався з районною державною адміністрацією, з обласною державною адміністрацією. Зараз всі працюють над тим, щоб вирішити питання забезпечення цього будинку газом. Зараз основне завдання – дати можливість людям перебувати у своєму житлі, щоб не було відселення. Принаймні, жодний з них на це не налаштовані. Якщо хтось виявить бажання переїхати, якщо газівники не включать газ, тоді в нас є можливість людей забрати, у нас є приміщення, яке постійно в готовності номер один для того, щоб прийняти людей. Якщо це сім'ями там 2-3 чоловіки, то це десь сімей 20.
Леся Ігнатенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.